Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили подивитися. Ірина, є таке питання, чому Трамп змінив своє бачення і зустрівся із Зеленським, що наш клон пообіцяв Трампу? Дякую, це пані Ольга. Дивіться, і ось тут ось таке повипадало поки що. Поки що. Ми почали чому Трамп змінив своє бачення. Тут, скоріше за все, він це, скажімо так, у нього не було іншого виходу. Зараз ми конкретно подивимося. Тут таке враження, що у Трампа не було. Угу. Він добре передумав, що йому приходиться шлях. Тобто тут якось пов'язано з виборами. Якщо він переможе, ось, йому потрібно, бачите, от карти самі вже підказують, співпрацювати, якось співпрацювати з Зеленським прийдеться. Тому, напевно, так. Ну от і знов трійка мечів. Зараз ми подивимося конкретно, що сталося, що Трамп передумав і таки зустрівся з Зеленським. Дійсно, він передумав. Ну тут, скоріше за все, у Трампа є хтось вище Трампа. Тобто якісь радники, скоріше за все, якісь мудрі люди. І вони сказали, що це потрібно так. У тебе немає другого виходу. Ти можеш собі думати про нього, що хочеш, але стосунки потрібно налагоджувати. Ось так. Ти на коні будеш тільки тоді, коли ти будеш з ним, ну, якщо потрібно, прийдеться співпрацювати. Ось якось так я це бачу. Тут на Трампа надавили, скоріш за все. Скоріш за все, так. Світовий лідер повинен вміти співпрацювати з усіма. Ось якось так в мене йде. Зараз ми подивимося. Це були радники. Тобто, дивіться, не повторяй помилки. Не повторяй помилки. Тут ще таке йде. Так.
Давайте тоді перепитаємо конкретно. Попросили Трампа з Трампової сторони, з його сторони, тобто його радники, чи це були якісь від Зеленського хтось попросив? Зараз ми конкретніше подивимося. Ну, скоріше, все. Угу. Але і тут теж, дивіться, і ці мечі, і ці мечі. Ось, а тут у нас імператор. Тобто, скоріше за все було так, що тут підійшов хтось до радників. А ось тут я бачила, що це радники цього Трампа. Тобто, все ж таки, це міг бути хтось з сторони Зеленського, тобто від сторони України, хто десь знайшов якусь лазєєчку, хитрий, хтось дуже хитрий, ось, розумний і хитрий. Ось так я би сказала. Я не можу сказати, я би не сказала, що це, як його називають, цей Єрмак. Мені так здається, це може бути або знак Водолія, хтось був під знаком Водолія, ця людина, або асцендент Водолій. В таро, вірніше, не в таро, а в астрології в мене, як би це сказати, знань немає великих, але ось так мені прийшло. Тут хтось був або водолій, або знак Водолія, якось так. Або людина, яка, ну це не Зеленський, це не Зеленський був. Зеленський не має таких повноважень спілкуватися. Це хтось був з оточення Зеленського або з України, скоріше за все. Зараз ми подивимося. Було це оточення Зеленського чи взагалі хтось з України, бо могли хтось попросити і, наприклад, з Європейської солідарності. Розумієте, там Гончаренко бігає по коридорах за кордоном. Зараз ми конкретніше подивимося. Це були оточення Зеленського, чи це було, наприклад, Європейської солідарності. Наприклад. Зеленського. Бачите, дивіться, все ж таки з цих двох карт тут тільки перспектива. Вони шукали виходу. Але хтось дійсно з Європейської солідарності, тому що ця карта старший аркан, і вона циклічна. Тобто загладжують усі кути Європейська солідарність. Оце єдине, що скажу. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Але тут, ну, скажімо так, попросили, знаєте, через якісь ходи, чорні ходи, нехай будуть, кулуарні, по коридорах десь зловили. Це є такі спеціальні люди, які цим займаються. Це не робить президент. Ось якось так.
Гаразд, мої дорогенькі, я відповіла на ваше запитання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!